Прийшов Юрій Юрій, от він, він мене не питає, чи фотографувати мене, чи не фотографувати. Фотографував, да і все. Потім він так не дає, що навіть фотографії, хоч би дав одну фотографію, не дає, де він там її ховає. Тому я хочу поздоровити і громаду, і поздоровити вас про те, що спокійно вона пройшла. І я вважаю, що це правильно, коли буде розглядатися на фракціях, нехай фракції вирішують, а потім вийти. Тому що, на жаль, в минулій сесії чи в минулій каденції не було більшості та, яка б могла б брати на себе зразу цю відповідальність. Тут бере відповідальність, ви бачите, що Ілюка Артема Олександровича, молоду людину, обрали чи призначили лідером фракції. Як це узгоджено з депутатами міської ради, то так воно і буде, і буду працювати з ними. Те, що за заступників проголосували одноголосно, теж, тому що я з ними провів відповідну і зустріч, вивчив їх, те, що пропонувала партія, я і це теж для себе взяв на озброєння. І тому дійсно Володимир Константинович правильно виступив Новожилов про те, що іде зміна поколінь, що ми з вами розвиваємося. Держава у нас молода, двадцять років всього. Якщо Америці двісті років, вона йшла своїм шляхом, і вона ніколи, перший раз громадянська війна відбулася, на цьому закінчена. А ми скільки з вами перестраждали? Від е, татаро-монголів, поляків, угорців, німців, литовців. Ми з вами дуже-дуже постраждали як нації. Сьогодні, коли кажуть, повинна бути титульна нація, тільки тоді станеться держава. У нас титульна нація є, її знають у всьому світі. І ми перші з вами у світі, коли приймали рішення щодо самостійності держави, незалежності держави, ми прийняли ж е, референдум. Ми ж не прийняли його тільки одним, одною Верховною Радою. Я думаю, що і сьогодні нам треба робити все можливе, щоб в місті Миколаєві був спокій. І не тільки шістнадцятого листопада толерантність, а щоб ця толерантність була кожного дня, коли людина просипається, вона повинна вже себе налаштовувати на толерантність. А тому я прийшов сьогодні, там люди, ті, що ми йшли пікетувати по музею Ольшанців, Народному музею, і їх от так, от, як кажуть, не проінформували до кінця. А, тому що там все закрили, і директор, якому там сімдесят років, він сказав, без мене музей розпадеться. А я зараз подивився, там є людина, яка призначена наглядати за цим музеєм, додали туди художника, що вона не буде як окрема якась одиниця, а буде в структурі соціально-економічного управління, в якому працює сто тридцять шість. І я думаю, що Глузду хватить і у нового керівництва торговельного порту. Я зустрічався з ними, вони прийшли і сказали: Володимир, це ж просто, перепрошую, передергують факти під одну людину. А ми зараз вирішуємо слідуючим чином. Я вніс пропозицію, ми якраз через управління молоді підготуємо молодих людей, екскурсоводів, призначимо там, так як ми робимо це по першому посту, по нашому пост номер один. Я вважаю, ми призначимо туди якесь чергування людей, які будуть знати, що музей відкритий там з дев'яти до п'ятнадцяти. І там обов'язково буде людина-екскурсовод, який прийме делегацію, незалежно від того, чи це буде, як кажуть, та чи інша людина. Але, ще раз підкреслюю, я взяв на себе це зобов'язання і став гарантом того, що музей це не буде знищено.
Володимир Дмитрович, зовсім коротко. І Гуляр, і Бондаренко, і Гайдаржи досить досвідчені управлінці і фахівці. В той же час Юрій Андрієнко людина молода, і хоча він працював у адміністрації, досвіду роботи в міськвиконкомі, досвіду роботи в міському господарстві він не має. Він зараз став першим заступником. Ну, скажімо так, чого ви очікуєте від цієї співпраці?
Ну, в першу чергу, я можу сказати, і Васюков молода людина, сімдесят дев'ятого року народження, і Юрій Григорович сімдесят другого року народження.
Ну, так,
Але я можу сказати слідуючим чином. Я так і Круглову сказав, що коли моряка вчать плавати, вони його кидають в воду і наглядають за ним, випливе, не випливе, а потім рятують його. Тут я вважаю, що у них є свій досвід. Можливо, менеджерство, яке на рівні вже, ну, сучасності, воно повинно бути втілено і в міськвиконком, в роботу міськвиконкому. Я покладаю на них надію. Знаю про те, що мені прийдеться працювати з ними, відповідати за них і е, навчити таким чином, щоб через деякий час сказати, да, ці люди готові далі управляти. Більш того, я можу сказати, що я їм не давав е, зобов'язання, що доведу їх до пенсії. Кого я довів до пенсії, брав на себе зобов'язання, я їх довів до пенсії. А тут я сказав, хлопці, якщо не будемо вирішувати ті чи інші питання, я буду ставити питання іншого. Будемо міняти. Це ж життя у місті Миколаїв, воно не повинно бути зупинено і залишено поза бортом нашого життя. Тому вони знають, відповідальні, вони сьогодні беруть на себе ту відповідальність, в першу чергу, за свою сім'ю. Якщо я чому питаю сьогодні, Роман, сім'я знає про те, що це може бути і відрядження, це може бути і день, і ніч, і це, можливо, ті можливості, які будуть ставити перед тобою життя, що треба бігти зараз в траншею, а післязавтра треба копати там каналізацію чи водогін. Тому я вважаю, що покладаю на них надію. І саме головне, я вважаю, що все одно ми повинні це зробити. Якщо ми не зробили це раніше, і ви знаєте, що, на жаль, кадровий голод державі, це не від мене залежить, але із тих людей, які я знаю, мені ж працювати. Чому, коли почали деякі сили там, як то кажуть, нагнітати ситуацію, а там Круглов даве, чи Ігор Сергійович дав, ніхто мене не давить. Пропоную я ті питання, які ми узгоджуємо, і я це розумію, тому що немає вертикалі влади ради, обласна рада підпорядкована, і я це однозначно сказав всім, нема сюди підпорядкування ради. Але є голова облдержадміністрації, який Конституції відповідає за всі справи, в тому числі і в місті Миколаєві. Те, що конституційно буде відзначено, воно й буде в полі зору і голови облдержадміністрації. А ми на співпрацю з депутатами обласної ради підемо і будемо. Ви знаєте, у мене спроба була з тим депутатським корпусом співпрацювати, але, на жаль, мене там не розуміли, тому що фактично за десять років нам, скільки я міський голова, із обласного бюджету виділено було аж один мільйон шістдесят тисяч гривень. Пам'ятаєте, тоді, коли кошти ці просто пропадали, і ми мали необхідність зробити той перший ремонт поточний від мосту туди вверх по вулиці Новоодеській чи Одеській, Василівській. А я зараз все-таки маю надію. Давайте подивимося. Ні одної копійки на школу, середню школу чи муніципальний колегіум. Ні копійки. Так не може бути. шістдесят мільйонів тільки ми вклали нашого бюджету. Ні одної копійки під стадіон. А всі ходять, топчуться по цьому стадіоні, і всі, це ж не, ті, не тому, що вона комунальна власність міста. Я сьогодні готовий передати і комунальну власність міста в область, і команди передати. Якби тільки з цього був хист, був сьогодні зиск. Але ж, ви бачите, п'ять років я боровся за будинок Дому офіцера флоту. П'ять років. Якби це п'ять років було тоді, то це було тринадцять мільйонів. А потім, коли він завалився, тридцять. І тепер я вже сам для себе собі думаю, навіщо я взяв таку відповідальність? Можливо, треба повернути. І мало того, що проєкт той, який робили, вони ще робили під філармонію.
Хоч і експертизу не пройшли. Вклали туди мільйони, нам зараз передали його, як ми не знаємо, що робити зараз. Чи це буде, і коли там філармонія кричить, то я сказав, та ми будемо надавати, дайте нам відремонтувати. Сьогодні ні одної ще копійки ніхто не надав. Ми е, туди вкладаємо, чи вкладаємо більше сімсот тисяч, виділено було дев'ятсот, але виграли на е, сімсот. А тепер, коли ходять, я виграв, а я ж тут не знав, я не знаю нічого. Ти тендер виграв, будь ласка, по цій специфікації зроби перші кроки. А далі будемо робити. І я вважаю, що керівник, який взяв на себе цю відповідальність, він теж розуміє, там кошти є, то я сьогодні поступлю здесь, а потім зароблю все-таки те, що необхідно на е, цьому будинку.
А що з заступником з гуманітарних питань? Тобто зараз місце залишилося без, без заступника, так?
Трагедія. Залишився, немає місць, все. Там є начальники управління, всі виконують свої повноваження.
Тобто це питання буде вноситись на наступне.
Ну так, звісно, да. Я просто, я ж не хочу внести сюди в зал, а за нього не проголосують. Мені треба, щоб єдино проголосували, це раз. І людина повинна бути, ну, та, яка буде відповідати. Давайте подивимося. Із мільярда е, коштів тільки на одне, на одну освіту шістсот десять мільйонів надається на зарплату, на е, ті чи інші напрямки.
Лора, у меня картинки.
чотириста мільйонів і вже немає мільярда. Тому е, по остатковому принципу е, сьогодні, ви знаєте, е, і фінансується і культура, і, е, на жаль, спорт, і молодіжні програми. І треба заробити кошти. У нас такого ще не було. І вчора Валентина Івановна, коли доповідала на е, зустрічі з фракцією регіонів, там всі почали на неї там тюкати. Я перепрошую, що за таке слово тюкати. А, оце кошти де? І вона задала питання. А ви пам'ятаєте, коли ви проголосували за одну гривню оренди для обласних структур? А ви пам'ятаєте, коли нуль п'ять за оренду комунальної власності, і таким чином тридцять один мільйон ми не отримали. тридцять один мільйон. А у нас завжди було двадцять п'ять-тридцять мільйонів перехідного е, залишку для того, щоб е, утримати, не дай Бог, заробітну платню. А зараз у нас кошти, бачите, п'ятсот п'ятдесят тисяч, а вчора було скільки е, біля цього шуму, гвалту. Тому треба працювати. Я вважаю, що е, ті люди, які сьогодні взяли на себе відповідальність, це і партія регіонів. Тому що, е, ви бачите, е, в комісіях немає ні одного голови з інших фракцій, що немає заступників. То, ну, коли взяли на себе таку відповідальність, так і будуть відповідати разом зі мною.
Добре, дякую вам.
Да?
Також.